Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, що робити, якщо комп увімкнено, а монітор не працює. Спочатку перевірте, чи правильно підключені кабелі. Якщо треба, притисніть їх, бо можуть від'єднатися. Далі перевірте підключення кабелів до відеокарти. Вони теж можуть трохи відійти, тож притисніть їх. Ось. Обов'язково переконайтеся, що монітор має живлення, бо часто буває, що його немає або воно пошкоджене. Не забудьте увімкнути сам монітор, це теж важливо. Буває, люди просто забувають його увімкнути. Далі перевірте джерело сигналу на моніторі. Обов'язково виберіть потрібний роз'єм сигналу. Сподіваюся, це допомогло. З вами був я. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!